Це програма «Не соромно», і сьогодні ми поговоримо про порно, а зокрема, як воно впливає на стосунки в парі. В нашій студії сексопатолог Нікіта Галапач. Тож, Нікіта, розкажи, більшість вважає, що дивитись порно – це нормально, і в цьому нічого поганого, в принципі, немає. Чи і справді це так?
Я сам відносився до цієї більшості чоловіків донедавна, поки до мене не почали звертатися пацієнти з проблемою порнозалежності, в першу чергу, потім з іншими проблемами зі здоров'ям чоловічим. І коли під час спілкування ми дізнавалися про те, що є забагато порно в житті цієї людини, і потім виявлялося, що це є однією з основних причин розвитку цієї проблеми, я провів більше дослідження цієї теми і змінив свою думку. На жаль, порно – це дійсно на сьогоднішній день вже не щось таке, що можна приховати, а це частина нашого життя. І дійсно, коли цього порно забагато, коли воно стає важливим для життя людини, воно і спричинює різного виду проблеми. Тому я би сказав так, що взагалі знати, що є порно, і знати, що це додатковий ресурс, це є нормально, але коли його стає забагато, для себе я визначив таку цифру, можна сказати, один раз на тиждень, це вже такий дзвіночок, так, що треба задуматись, чи приносить це користь. Але якщо ми задумаємося загалом, чи є порно корисним для нашого суспільства, для майбутнього нашої там держави чи взагалі цивілізації, так, то я думаю, що буде складно знайти якісь все ж таки позитивні моменти, окрім задоволення сексуальних потреб за допомогою цього ресурсу.
Ти згадав про порнозалежність. Розкажи, ну, от як воно проявляється, як людині зрозуміти, що це порнозалежність, так?
Ну, сексуальна сфера людського життя, вона взагалі регулюється тими самими нейротрансмітерами, як і ті, які людина може отримати через наркотичні речовини. Відповідно, то саме порно, воно викликає викид тих наркотичних, наших внутрішніх наркотичних речовин без особливих матеріальних витрат. Скажімо так, достатньо звичайного мобільного телефону, хочеться більшого екрану, можна комп'ютер, телевізор і так далі. Але механізми, які запускаються переглядом порно, вони, в принципі, ідентичні тим, що запускають наркотики. Так? І, відповідно, розвиток залежності відбувається за тим самим Механізмом і наслідки, як на сьогоднішній день ми вже знаємо через величезну кількість наукових робот, до речі, які, в принципі, почали з'являтися не так давно, бо це молода проблема, але за останні 10-15 років ми розуміємо, що порнозалежність, вона викликає ті самі ефекти, ті самі анатомічні навіть зміни головного мозку, що і у наркоманів викликає наркотична залежність, будь то алкогольна, чи нікотинова, чи опіоїдна, не дай Бог, так. Ну, порно найближче до все ж таки амфетамінової, кокаїнової, бо пов'язано воно все ж таки найбільш з таким нейромедіатором, як дофамін. Ну і так само, якщо порно все ж таки призводить до оргазму, під час оргазму виділяються і ендорфіни, наші внутрішні опіати, відповідно, це є позитивним підкріпленням такої поведінки, і додаються ще такі найбільш страшні, в принципі, наркотичні речовини. Що про це ще можна сказати? Про порнозалежність, так, що, як і будь-яка інша залежність, людина, яка на неї страждає, вона буде заперечувати наявність у себе цієї залежності, тому виявити її саме в себе набагато складніше, ніж виявити її в іншої людини. І знову ж таки, якщо ми побачимо наркомана опіоїдного, так, то особливо під кайфом, ми зрозуміємо, що він під кайфом, так? А якщо ми побачимо просто порнозалежну людину, порноголіка, так би мовити, то важко буде виявити такий стан, якщо він нам сам про це не розкаже. Хоча, власне, по симптомах, так, ми зможемо зрозуміти, точніше, людина сама зможе зрозуміти. На сьогоднішній день міжнародна класифікація хворіб 11-го перегляду має перелік симптомів, так, які свідчать про наявність порнозалежності. Але, в принципі, так, це вплив на всі сфери життя. Так? Тобто це і незадоволеність життям, і втрата мотивації, водночас це наявність агресивної поведінки, компульсивної поведінки, це виливається на стосунках, особливо сімейних стосунках, коли задовільняється сексуальна потреба не з партнером, так, не з коханою людиною, а через додатковий ресурс. Якщо так по-простому взагалі, то наш мозок не готовий до того був, еволюційно створювався, не для того, щоб кожен день бачити там сотні оголених жінок. І, відповідно, жанри порно, і так само, як доза наркомана з кожним разом мусить збільшуватись, так само і хардкорність, чи як то можна сказати, порнографії так само збільшується, і гарне жіноче тіло, оголене так, воно стає просто поганим порно. І це є проблема.
Тобто можна так зробити собі малесенький висновок з того, що якщо там кожного тижня чоловік чи жінка переглядає порно і хочеться це робити і надалі, це вже маленький дзвіночок до того, що, можливо, вже виникає якась залежність, так?
Знов ж таки, більшість чоловіків особливо скаже, що я не такий, я просто дивлюсь, бо в нас там не співпадають сексуальні темпераменти, мені треба більше.
Або що в цьому тут такого?
Та, або що в цьому тут такого. Не всі процеси усвідомлюються, так? І лише якийсь порнографічний детокс дасть людині розуміння того, як на неї це впливає. Тобто, якщо ви не хочете навіть визнавати, що ви залежні від порнографії, так, що вона є важливою частиною вашого життя. А є, до речі, цікаве американське дослідження, що, дайте я пригадаю цифри, близько 30% чоловіків, вони дивляться порно під час роботи. Так? Тобто, звісно, виправдовуючи це тим, що ніхто не бачить там, або є вільний час, але, як ви розумієте, це така сама ситуація, як з алкоголем. Та, якщо ви вже вживаєте алкоголь там на роботі, то це свідчить не просто про проблему, а про її активний розвиток і вплив на ваше життя. Вот. Тому, говорячи про залежність і якось намагаючись підібрати цифри, легше все ж таки піти від зворотнього і припинити дивитися порно, і подивитись, як виправляються стосунки, так, наскільки більш ви стаєте мотивовані отримати сексуальне задоволення зі своїм партнером коханим, скільки ви вкладаєте в ці стосунки, наскільки ви себе краще починаєте відчувати, як це впливає на інші сфери вашого життя і взагалі на загальний стан. Тому що, повторюся, як і будь-яка інша залежність, вона впливає не просто на якусь одну сферу життя, а на всі загалом. Просто деякі ми можемо більш відчутно побачити.
Угу. Ну, але дивись, от, наприклад, багато зараз так дивиться порно і має прекрасні стосунки з дружиною. Тоді як все ж таки воно впливає на статеве життя партнерів?
Хороше питання. Деколи дійсно на початкових стадіях, або, знову ж таки, не всі є порнозалежними, ті, хто дивляться порно, так само, як не всі алкоголіками, ті, хто вживають алкоголь. Деколи можна навпаки чомусь там навчитись, подивитись разом і спробувати. Особливо, якщо ви, і це, до речі, правильно, ставитесь до сексуальної сфери як до там витвору мистецтва. Та? Тобто кожен свій нестатевий акт, та, заняття коханням ви там плануєте, якось модифікуєте, в хорошому сенсі того слова.
От так само і з порнографії можна щось для себе в стосунки перейняти. Але знову ж таки, з розумінням того, що порно – це є брехня, так, все знімається не одним дублем, той самий сквірт – це не обов'язково сквірт, це може бути навмисно спеціально знято в стилі художніх голлівудських блокбастерів. От, і тому нормально є використати порнографію як інструмент, так, але якщо, і, як правило, таке стається, і тому є теж наукове підтвердження, коли між вами двома, між двома партнерами, коханими людьми, так, з'являється на рівні свідомості, на рівні досвіду, так, якийсь такий прошарок порноактрис, порноакторів, і те, що ви бачите в реальному житті, ваш реальний досвід, він пропускається крізь цей фільтр, і, відповідно, можуть з'явитися комплекси, можуть з'явитися якісь претензії, не дай Бог, так, і взагалі оце порівняння, воно не потрібне. Я маю досвід спілкування з жінками, які не люблять, коли їх порівнюють з іншими загалом, так, а перед порноактрисами з їхніми ролями, відзнятими в професійних студіях, важко конкурувати. Так, і, відповідно, це може призводити і до розладів. Плюс є ще окремо така історія, теж підтверджені факти, що перегляд порнографії, він на 300%, тобто в 3 рази збільшує вірогідність проміскуїтету, тобто зради, подружньої зради. І ми не можемо відслідкувати там конкретно чому, конкретно які жанри там дивилися і так далі, просто от є така кореляція. Так? Відповідно, це теж треба враховувати. І я би радив, все ж таки, можливо, я зроблю добірку якусь з тих статей, щоб людина просто почитала і розуміла, що дійсно це не вигадані історії, це вже перевірені факти, і це серйозна проблема, і до цього інструменту слід відноситись з обережністю.
А якщо, наприклад, пари спільно дивляться раз в тиждень, нехай так, це до обох стосується як залежність, чи це нормально, в принципі, двом дивитися порно?
Ну, дивіться, знову ж таки, от я сказав раз на тиждень, і ви вже підтверджуєте мої слова. Якщо раз на тиждень ви займаєтесь сексом і дивитесь порно, якщо це взагалі ви в цілому раз на тиждень займаєтесь сексом, це стає вашим еротичним сценарієм. Так? Тобто, а сексуальність, вона дуже легко піддається модифікації, вона така флюїдна, її можна змінювати, так? І ваш мозок, і ваш, і вашого партнера звикає до цього додаткового ресурсу, так само, як можна звикнути там і до вібратору, і до запрошеного партнера, і до чого завгодно, і до не знаю, кулькової ручки, та, якщо вона буде теж членом ваших інтимних ігор. Відповідно, без порно може статися вже якась дисфункція. Так, ось це те, чого варто уникати. І можна уникнути. Але, знову ж таки, це не в 100% випадків. Якщо ви дивитесь разом порно, то у вас буде дисфункція. Це не так. Але небезпека є, тому про це варто сказати.
Добре, а тоді з якого віку люди починають дивитись порно? Чи є така статистика?
Так, по-перше, є статистика, по-друге, це ще одна болюча тема, що стосується порнографії. Власне, зв'язок дітей і порно в нашій суспільній свідомості абсолютно здорово, що є розуміння того, що діти і порно – це не сумісні речі, дитяче порно заборонено, розбещення дітей заборонено і так далі і тому подібне. Проте, знову ж таки, статистика існує, що більшість дітей починає дивитись порно у віці 9-11 років. Згадайте, як ці діти виглядають, якщо у вас родичі, можливо, є, так? І розумієте, в них на сьогоднішній день є і телефони, і вони щодня переглядають голих жінок. Ще якихось там 20 років тому просто доступу до жіночого тіла, хоча б на картинці, а мозку все одно картинка це чи реальна жінка, не було. Відповідно, на сьогоднішній день ми розуміємо, що покоління дітей, які через 10-15 років стануть повноправними членами суспільства, вони виросли на порнографії. А перегляд порно з однієї сторони, він все ж таки вибудовує якісь еротичні сценарії, знову ж таки. І, можливо, ті методи мастурбації, особливо це стосується більше навіть дівчат, так, вони будуть патологічними, так, і перехід на живу людину може бути проблемним. Так? От, власне, сексуальний дебют, він з однієї сторони може складатися з інших очікувань, з іншої сторони він просто фізіологічно може бути ускладненим через те, що між рукою і жіночою піхвою є все ж таки певна різниця. Тому, на жаль, ситуація ось така.
Добре. Ну, а тоді які позитиви, так, дає порно? Чи вони взагалі є? Бо все ж таки є чоловіки, які самі, жінки, які самі, і вони хочуть таким чином себе задовольнити.
Так, не хотілося б здатись там якимось антипорнографістом, чи як це правильно назвати, але дійсно можна знайти і позитивні сторони цього питання, адже Пара, так, коли вони, точніше, очікують розвитку своїх інтимних стосунків, з тих чи інших причин не можуть бути разом, так, то варіант перегляду порно з наступним, знову ж таки, використанням тих чи інших елементів і впровадженні їх в реальне життя, це є непоганим варіантом вибору. З іншої сторони, це люди з інвалідністю, які з тих чи інших причин не можуть вступати в інтимний контакт з іншими людьми. Це одинокі люди, це ті ж самі одинокі люди, які, там, припустимо, втратили партнера. Ну, це з таких от позитивних моментів. Ну, на жаль, більше я їх перерахувати не зможу. Якщо хтось зможе, то я буду радий почути.
Тобто така основна рекомендація для пар. Все-таки зменшувати, так, перегляди порно.
Я би сказав так, тому що ризики і розуміння на сьогоднішній день цієї проблеми, вона з дивних причин чомусь доволі замовчувана. І те, що ми сьогодні про це знаємо, воно мене особисто, припустимо, і лякає, і обурює. Тому спробувати детокс порнографічний однозначно рекомендую, так, щоб на собі відчути, довести собі, що ви не порнозалежна людина, що ви вкладаєтесь в партнерські стосунки, а не в порноактрис. До речі, можна і платити гроші там на OnlyFans. Хоча, бачите, з іншої сторони, ці податки зараз використовуються з користю для нашої держави. Проте, якщо ми говоримо про особисте щастя і щастя сімейне, то порнографія тут явно остаточно не на нашій стороні.
Добре, дякую тобі.
Дякую тобі.
У нас працює двосторонній зв'язок, а це означає, якщо у вас виникають запитання стосовно цієї теми, ви можете писати нам на нашу сторінку у Фейсбуці або у Ютубі під випуском те, що вас хвилює, або ви би хотіли більше інформації дізнатись. І у наступній програмі ми будемо розглядати ці запитання. Це була програма «Не соромно», тож не пропускайте випуски, адже далі буде не менш цікаво.